За легендою, двоє старшокласників принесли в школу димову шашку і підпалили її у класі на третьому поверсі. Охоронець навчального закладу зателефонував до служби порятунку 101 і повідомив про подію. Учнів почали евакуйовувати. Після приїзду на виклик рятувальники розгорнулися, евакуювали трьох постраждалих із задимленого приміщення школи і почали гасити пожежу. Навчання влаштували, щоб пожежно-рятувальні підрозділи міста ще раз відпрацювали організацію спільної роботи між собою та із адміністрацією школи.
В даних навчаннях залучалися особовий склад Державної служби з надзвичайних ситуацій в кількості 5 одиниць техніки та 15 чоловік особового складу.
Колектив Полтавської школи №30 не вперше бере участь у таких заходах. У закладі щорічно проводять навчання із цивільного захисту.
Евакуйовуємо учнів, здійснюємо надання першої допомоги, навчаємо учнів, проводимо заходи в школі, які заплановані саме на цей день, тому що в умовах сучасного нашого життя учні, школярі повинні мати всі навички, щоб себе захистити.
До слова, кожен рятувальник, що брав участь у навчаннях, отримав оцінку за свою роботу.